Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може постити, хто не може, то моліться за тих, хто може. Так, щоб під'єднуватись. А як я вже і кажу дуже часто, а може хто не чув, що постити може кожен, не обов'язково на хлібі і воді. Можливо, тобі сьогодні треба постити від цигарок. Ну, це дуже важко, звісно. Бо цигарка так влаштована, що ти її потребуєш кожних 40 хвилин. Так заплановано, задумано, сатаною, звісно. Але не в тому справа. Можеш постити від контенту, новосного контенту. Дуже важливо зараз мати піст від новості. Ну, можеш дивитися вже, якщо не можеш від них відмовитись назавжди, як то зробив я, то ти можеш хоча б в середу відмовлятися і в п'ятницю від цих новин. І це також буде піст. Це можна жертвувати як піст, бо тебе буде тягнути туди. Тебе буде просто, ну, ти побачиш, який супротив буде твого тіла і твоєї плоті, коли ти скажеш, я хочу прожити день без новин, без розважального контенту, без кінофільмів, не знаю, без серіалів. І це також буде постом рахуватись, бо піст – це те, що ти робиш, відрікаєшся від якогось даремного часу проводження, і цей час вкладаєш на Божу справу, на Бога, для Бога, для молитви, для відносин з Богом. Ну, ти вже сам вирішуєш куди. Але цей час треба виграти для Бога, для того, щоб вкласти його для Бога. Коли ти постиш на хлібі і воді, все просто. Тут не є якась супер, там, не знаю, філософія. Ти економиш час, не готуєш їжу, не думаєш, що тобі готувати. І це, повірте, в нашому світі є дуже багато часу, коли тобі не треба готувати їсти, не треба їсти то, що ти наготував, півдня готував, потім годину їв, потім ще посуд мив. А хліб і вода – це прості речі, які ти з'їв, і в тебе все готово. І ти маєш більше часу в цей день, коли ти постиш на хлібі і воді. А також можеш мати більше часу, коли ти відмовишся від поглядання телевізора, новин і різного роду такого витрачення на дарма часу. Ну, в кожного є такий час, знаю, вірю, <laughs> вірю, що в кожного є той час, який можна знайти. Тобто забрати від якоїсь глупоти цього світу і інвестувати для Бога. Ну, і цьому піст. Така глибинний корінь посту заключається в тому, щоб цей день прожити інакше. Це не йдеться про те, що ти себе маєш знищити в цей день, або, ну, не знаю, там, вбити себе.
або якісь іще зробити собі страждання, то є вже вищий рівень, коли ми до нього ще не доходимо. Нам треба ще з цими практичними речами розібратися, а потім доходити до більш глибоких якихось речей. Сьогодні візьмемо послання 25 березня 2019 рік. Дорогі діти, це благодатний час. Як природа відновлюється до нового життя, а природа сьогодні в Меджугорі відновлюється до нового життя, то ж тепло на сонці. Так і ви покликані до навернення. Вирішіть вибрати Бога. Дітоньки, ви порожні не маєте радості, бо не маєте Бога. Тому моліться, доки молитва не стане для вас життям. Шукайте в природі Бога, який вас створив, бо природа говорить і бореться за життя, а не за смерть. Війни панують у серцях і народах, бо не маєте миру та не бачите, дітоньки, брата у вашому ближньому. Тому поверніться до Бога й молитви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже потужний заклик. Марія дає всі ключі, всі тайни світу. Чому війни? Чому війни? Бо не маєте Бога. Просте, просте поняття. Ми сьогодні питаємо, Боже, чому? Чому війна? Чому війни ці постійні, якісь скандали, сварки в сім'ї, в родині? Чому? І Марія дає відповідь. Тому що не маєте. Тому що не маєте Бога. Тому що біжимо за чимось іншим. Війни панують у серцях народах, бо не маєте миру та не бачите дітоньки брата у вашому ближньому. Ось просте питання. Проста відповідь. Проста відповідь на питання чому? Бо я не бачу сьогодні брата своєму ближньому. Я бачу об'єкт, з яким я порівнюю себе, з яким я хочу бути краще, або я виглядаю краще, і я вже можу бути гордим, бо я кращий, а він такий-сякий. І повірте, багато так людей порівнюють, і до мене також пишуть. І коли мене такі люди там, якісь там порівняння не краще від когось там, або то і то, то мене це вже не цікавить. Це настільки низько, це настільки незрозуміло вже для мене, що я просто не звертаю на це уваги. І ти сьогодні не звертай на це уваги. Бо є люди, які колотяться, які будуть тобі вказувати, що ти неправильно робиш, що ти неправильно то, а то, а то. Слухай, ти мені не вказуй, ти візьми, зроби краще. Навчитися треба відповідати таким людям також. Це твій ближній, він нічим не кращий за тебе, нічим не гірший за тебе. Але він не має права тобі казати, що ти неправильно робиш.
Зроби краще, зроби краще. Знаєте, скільки зараз руйнується різних спільнот, різних молитовних груп із-за якоїсь одної особи, яка бунтужить, колотить, колотить, хоче розрушити. В неї нема миру на серці, і в неї постійно хоче війну, якісь спори, якісь ці зруйнування, обвинувачення. І, знаєте, сьогодні я ще зачитав так Біблію в своїй формації, і такий уривочок прочитаю. Це послання до Римлян 16:17. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, що ширять незгоди та зневіру проти науки, якої ви навчились, і уникайте їх. Бо такі служать не Господові нашому Христові, а власному череву, і милими та піднесеними словами зводять серця простодушних. Нас апостол Павло застерігає, що такі люди будуть, що вони є, і будуть зводити. Будуть зводити різні вчення, різні практики молитовні до мінімуму, до нуля. І тут ти маєш з цим розбиратися, особливо якщо ти лідер якоїсь групи, лідер якоїсь спільноти, лідер якоїсь групи в спільноті, як я, наприклад, це є господар Дому Воскресіння. Також є відповідальність вичисляти тих, хто хоче посіяти, хоче цього розбрату, хоче якогось порівняння постійно, знаєте. І сьогодні Бог нас так закликає, щоб ми вийшли з того порівняння. Ти якщо на ближнього дивишся як на гіршого або найкращого, то це ще мислення старої людини. Ми маємо дивитися на людину як на рівну собі, бо то дитина Божа, я дитина Божа. То, що він наробив більше помилок, не означає, що він гірший за мене. Тому що він більше наробив помилок, але він більше навчився. Ми в суспільстві, знаєте, як нас навчили, це не помилятися, не робити помилки, тому ніхто нічого не робить, щоб не помилятися. Бо не помиляється той, хто нічого не робить. А ми, християни, маємо помилятися, бо ми робимо. Хто робить, той помиляється. І тому, якщо тобі хтось тикає на твої помилки, до свидання, до побачення. Скажи йому до побачення. В тебе є відповідальність 100 людей, а одна тобі колотить. Людина, наприклад, якусь колотить тебе просто постійно. Не дає, забирає твій мир, краде з твого служіння. І це неправильно, треба позбуватися таких, <laughs> каже апостол Павло. Позбувайтесь таких. Просто видали його з групи своєї. Або зроби йому зі спільноти відпустку, якщо він тобі вже наколотив, там, знаєте, Санта-Барбари зробив. Не мусимо цим всім жити, всі за одного там переживати, тобто за одного колотитися всі. Ні, один колотиться, піди, пересиди, перечитай, перечися і потім приходь. Розумієте, про що я? Я тільки про те, що треба ставити пріоритети. Де 100 людей, де 1000 людей, де мільйон людей. Відповідальність. Одна людина може колотити, що в тебе не буде часу на 1000. І таке може бути. І це є дуже погано. Це є дуже погано. Чому так відбувається? Бо немає миру. Ми не маємо миру, ця особа, наприклад, і хоче забрати твій. Бо нема таких, що сам не має миру і хоче дарувати мир, бо йому нема що дати. Він хоче тільки забрати твій мир і посіяти тобі сумнів, тривогу, паніку, якісь почуття вини накидати, що ти не правий, що ти винний. І від цього треба позбуватися. Працюй і свідчи з любові для Царства Небесного. Щось я вже... Ага, почекайте, не то послання. Як природа відновиться до нового життя, так і ти покликаний до навернення. Виріши вибрати Бога. Дитинко, ти порожній і не маєш радості, бо не маєш Бога. Тому молись, допоки молитва не стане твоїм життям. Не стане для тебе молитва життям. Жити молитвою постійно. Постійно жити в молитві. Це неймовірно, неймовірно. Шукай, шукай Бога, Марія каже. І у нас сьогодні практика. Шукаємо тих осіб, які колотять, і дистанцуємось від них. І бачимо результати. Це для тих, хто вже в служіннях є, в різних служіннях. Бо ти взяв служіння, і воно тобі не приносить радості, то це не є служіння від Бога. А якщо це від Бога служіння і хтось колотить, то його треба видалити, відсунути від себе. Відсунути. Сказати, я неправильно роблю, то зроби краще. Ти зроби краще. Багато експертів, які говорять, як треба зробити, але нічого не роблять. <laughs> Цікаво, як легко говорити, але коли ти нічого не робиш, ні за що не відповідаєш, нікого нема тобі кого любити, поряд нема людей, то ти взагалі герой, ти святий, ти святий. Бо тобі нема людини ніякої поряд тебе, щоб сказала тобі, що ти не правий. Тому глибоко сьогодні, але вірю, що ми вже розуміємо, про що нам Марія говорить сьогодні, про що нам Господь сьогодні говорить, щоб ми не звертали уваги на різні негаразди, а мали конкретний напрямок до миру, до єдності і до Бога. І тоді будуть плоди більше, більше і більше. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.